Всім доброго дня! Закінчується місяць травень. Такий період я здійснюю підживку своєї цибулі. Але перш ніж застосувати добрива, оглядаю свої рослини, підливаю, адже цибуля в сухому ґрунті не хоче рости, не наростуть головки, будуть досить дрібні. І добрива потрібно вносити теж зволожений ґрунт. За зовнішнім виглядом пір'я ріпчастої цибулі можна визначити, що їй не вистачає. Якщо перо тонке, слабке, має блідий відтінок, то я роблю висновок, цибулі не вистачає азоту. Можна внести бюджетне і дуже ефективне підживлення, яке саме допоможе отримати гарний врожай. Використати карбамід, який містить азот. Перевагою використання карбаміду є те, що він не закислює ґрунт, що дуже важливо для вирощування цибулі. Взяти двадцять грам карбаміду, розвести в десяти літрах води і пролити цибулини. Ще є простіший варіант – використати аміачну селітру. Теж перед тим гарно грядку зволожити, посипати аміачною селітрою, тоді знов пролити. Ну і це буде навіть найпростіший варіант, тому що не треба розчиняти воді і не треба проливати під рослини. Але кожне добриво своє добре по-своєму. Я застосовую добриво Провентус. Я його вже застосовувала на полуниці, тобто брала спеціально для полуниці, дуже дало гарний результат, а це є добриво спеціально для часнику і цибулі. Добриво високоефективне, мінеральне, воно містить всі необхідні для харчування рослин елементи і в доступних формах. Воно ще й підходить для застосування на всіх видах ґрунту, чудово поєднується з іншими добривами, покращує смакові якості, підвищує вміст корисних речовин, ну і сприяє формуванню високоякісних цибулин. В цьому добриві є дванадцять азоту, п'ятнадцять фосфору і вісімнадцять калію, а також мікроелементи, які дуже важливі саме для даної рослини. І що дуже важливо, що добриво гарно розчиняється в воді і швидко засвоюється рослинами. Беру дві мірні ложки, розводжу в десяти літрах води і проливаю під корінь.
В цьому добриві є вісімнадцять відсотків калію. Калій зараз дуже важливий для рослини. Він допомагає нагнати поживні речовини до головки. Достатня кількість калію полегшує стрес, що переносять рослини в період спеки чи посухи. Калій також впливає на колір, смак і якість зберігання. І ще добре, коли в добриві є сірка. Вона теж важлива, тому що якраз саме культури не можуть поглинати азот без достатньої кількості сірки. Ще в такий період я вношу кальцій, тобто кальцієву селітру. Кальцій не входить до складу ен пе ка, але саме кальцій допомагає повноцінно засвоювати азот, головну речовину даного добрива. Кальцій вважається найкращим добривом для кислих ґрунтів. Позитивно діє на рослини, сприяє їх якісної вегетації, поглинає з ґрунту надлишок марганцю і заліза, які містяться в закислих ґрунтах у великій кількості. двадцять грам кальцієвої селітри на десять літрів води. Гарно розчиняється і теж гарно підживляє рослини. Також можна підживити цибулю іншими добривами, такими, наприклад, як мастер, але дивитися, щоб в складі було менше азоту, а більше калію, адже більше калію буде більша головка. Ще в такий період дуже важливо захистити цибулю від шкідників і хворіб. Я вже одну обробку здійснювала ридомілом, обробляла вже свою цибулю, обробляла і енжіо, але тепер потрібно через місяць повторити так звану обробку, щоб не спостерігалися кореневі гнилі. Не будемо чекати, щоб цибуля підсихала і повністю загинула. Цього разу я буду застосовувати Енергодар, розводити згідно інструкції і підливати свої рослини. Можна використати квадріс, теж розвести згідно інструкції і обробити по листу. Ну і також дуже важливо тут застосувати ще й енжіо від шкідників, адже шкідники не сплять. Якщо б обробка була місяць тому, то вони знову можуть поселитися на цих степірячках і почнуть спустошувати рослини. І ще що хочу показати, що я цього року замітила на своїй грядці. Тут в мене з'явилися такі діри. Це не просто діри, це просто з'їли мені цибулини.
В ґрунті живуть шкідники і починають спустошувати мої рослини. Що в таких випадках я роблю? Спочатку я застосовувала аміак, лила в ці отвори, але аміак швидко вивітрюється і не дає такого ефекту. Далі я застосовувала березовий дьоготь. Теж капала в ці отвори. Березовий дьоготь тримається трошки довше, але він те, що відлякує, проте не факт того, що шкідники знову сюди прийдуть і знову будуть їсти мої цибулини. І тому приходиться шукати інші методи. Ефективним буде застосування таблеток фостоксину. Фостоксин я застосовувала в теплиці. Коли в мене почали кроти рити, закладала дані таблетки в отвори, на другий день знайшла неживого крота. І тому ось тут теж я спробую застосувати цей фостоксин. Він в мене залишився з минулого року. Таблетки мають дуже такий їдкий запах. Закладаю одну-дві таблеточки в ті отвори, закриваю щільно папером, присипаю ґрунтом, для того, щоб цей їдкий запах розходився в цих таких підземних їхніх тих ходах. Ну і я вважаю, що це дасть хороший результат. Якщо воно подіяло на крота, то й подіє на цих гризунів, бо не знаємо, хто під'їдає цю цибулинку. Надіємося на результат. Отож, необхідні роботи на цибулі здійснено, підживлено, захищено від шкідників і хворіб. А я всім дякую за перегляд. Хто дивився моє відео, пишіть коментарі, діліться досвідом, чим ви підживляєте цибулю, а чим захищаєте від шкідників і хворіб. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!